Оце я гуляю в ботанічному саду. Чому вирішив познімати? Просто цікаво, як телефон знімає Google Pixel 8 Pro в 4К якості на 60 кадрів. То я просто буду знімати все підряд. Голубів в п'ятикратному зумі, ну, щось телефон мій отак краще. Там ще друга, інша парочка. Коротше, нахальні пихаті голуби до ділок, до голуби пристають. Диви, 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 диви. О, що робить. Тут зараз дуже круто. Сьогодні день Києва і нічого немає. З таких масово понятних причин. Сьогодні 26 травня 2024 року. То, а я не знаю навіщо. А, що, коротше, сьогодні класно пахне. Не знаю, що тут ще познімати. Ну, більше нічого.